Одна най, найбільш, найбільш висока вишенька на торті і ще один е, спікер, з яким ми вже зовсім скоро познайомимося. Продовжу тему Богдана з приводу навчання у нас. Як я вже казав на початку, ми віримо в те, що неможливо, ну, можливо, але з набагато меншою ймовірністю можна побудувати успішну кар'єру, якщо фокусуватися тільки на технічних знаннях, і це має відбуватися комплексно, комплексний розвиток, tech skills, soft skills, ай ті, англійська і е, кар'єрні скіли. Е, при цьому, е, крім е, tech skills, кар'єрних скілів і так далі, е, ми е, нещодавно додали бонусну таку можливість і подальшого розвитку навичок в нашому ай ті ком'юніті. І наші студенти після випуску, якщо в них є таке бажання, вони не зупиняються і ще додатково безкоштовно можуть обрати е, міні-курси по конкретним навичкам, які можуть підвищити шанси на працевлаштування або посприяти їх подальшому кар'єрному розвитку, для того, щоб вони швидше могли або проходити performance review, про яке розповідала Руслана, або переходити в іншу компанію на кращі умови, на вищу зарплату і так далі. А цих навичок там досить багато по майже кожній спеціальності. Також можна отримувати, є така можливість навчатися на суміжних спеціальностях. Ця можливість у нас з'явилася після того, як ми підняли раунд інвестицій від Horizon Capital. У нас з'явилася можливість розвивати і створювати нові курси і надавати нашим студентам до них безкоштовний досвід. І ми, в принципі, за lifelong learning і віримо в те, що якщо людина потрапляє до нас в ком'юніті, ми надалі маємо забезпечувати можливостями для розвитку, і це буде сприяти тому, що наші студенти і випускники будуть вигравати конкуренцію на ринку праці. При цьому базою залишається те, що ми надаємо десять, сімдесят, двадцять, є теорія зібрана в одному місці, є командні індивідуальні е, проекти, і при цьому е, двадцять е, відсотків це е, зворотній зв'язок, тобто це робота ментору, про яку ми далі ще обов'язково з вами поговоримо. Е, як це відбувається? Отримуємо новий модуль, якийсь блок знань, виконуємо домашню роботу і після декількох домашніх робіт або упродовж курсу також реалізуємо індивідуальний чи командний проект. І це та м, причина, по якій наші студенти можуть знайти роботу з більшою ймовірністю. А, бачив в чаті там з приводу того, що всі кажуть, що вони найкращі і так далі. А, ну, це Ми домовлялися з вами без булшита сьогодні, це не зовсім адекватна ситуація. Ми зі свого боку бачимо е, тільки м, одне якесь, якийсь зовнішній аудит. Це аудит, який відбувався під час програми ай ті Generation. Е, зможу розшарити екран, показати, у вас буде посилання на це, коли ми перейдемо вже до конкурсів, і згідно цього аудиту у нас був найбільший відсоток працевлаштування. Тому ми про це кажемо. І це не наше внутрішнє якесь дослідження, а це зовнішнє дослідження. Були аудитори із львівського ай ті-кластеру, і цей конкурс серед усіх найбільших ай ті-шкіл України проводило Міністерство цифрової трансформації, і вони бачили результати усіх шкіл. І це не відбулося, тому що ми дуже сильно просто їх мотивували або надавали доступ до платформи і так далі. Це в першу чергу результат проєктного навчання, і ми також про це сьогодні з нашими спікерами вже казали. І от приклад Лізи супер сильно це підсилює. Вона не сиділа, не чекала з моря погоди, вона приймала участь у додаткових проєктів. Я згадував про львівський кластер, от Ліза співпрацювала з командою харківського ай ті-кластеру для того, щоб отримати досвід, щоб зацікавити таку круту компанію. Юля розповідала про свій досвід, який вона для батька свого реалізувала вже не з, е, не з командою GoIT, так, але в неї були можливості це реалізувати, там, в тому числі для свого батька. І дуже-дуже-дуже, оце реально до ранку я можу перераховувати, яка кількість прикладів е, про те, що е, Адам писав також в чаті з приводу того, що це, ну, я не можу сказати, що все залежить від студента або все залежить від компанії, це двосторонній рух, коли компанія має надавати підтримку, коли компанія має допомагати, студент реалізує проекти і тому або студентка виграє на ринку праці. Мені здається, що це супер закономірний результат. Маєш проекти, виділяєшся, виграєш. Ну і а, також а, один з членів команди GoIT є віце-президентом, одним з віце-президентів ай ті-асоціації. На наступному тижні, в тому числі, будемо з ними спілкуватися щодо наступного івенту і наступних проєктів, які ми разом будемо реалізовувати. Наприклад, один з таких проєктів для ай ті-асоціації ми реалізовували розробники з нашої веб-студії по тестуванню навичок джунів, які хочуть стати веб-розробниками або які хочуть отримати іншу е, професію в програмуванні, і вони хочуть перевірити свої знання і співставити їх з вимогами роботодавців. Так, ми разом з ними цей проект реалізовували.
Якщо казати про наші курси, перше – це програмування, Full Stack JavaScript Developer як оптимальна професія для новачків без технічної освіти і з невисоким рівнем англійської мови. Також bootcamp – це також JavaScript. Якщо ми кажемо про Full Stack, то бонусна вартість – це тридцять сім тисяч шістсот гривень. Якщо є можливість оплачувати частинами через банки Монобанк, Приватбанк, А-банк, то це три тисячі сімсот шістдесят гривень в місяць. Bootcamp, бонусна вартість тридцять дев'ять тисяч гривень, відповідно три тисячі дев'ятсот гривень в місяць. І на буткемпі буткемп закінчується за шість місяців, ви оплачуєте десять, і у вас є можливість останні місяці вже виплачувати, коли ви працевлаштувалися. І це також дуже потужна оця морква, <laughs> про яку ми з вами казали в першій частині, коли є морква спереду, морква ззаду. Я бачу, що це на, це на людей дуже сильно впливає. І е, там е, ще краще йдуть працевлаштування, коли така ситуація, е, це цілком е, реалістично і це відбувається. Якщо ми кажемо про Python, бачив також коментарі в чаті, що цікаво, сучасно, двадцять три тисячі двісті гривень за весь курс, тобто дві тисячі триста двадцять гривень в місяць при можливості оплачувати частинами. Cyber Security серед цих професій на даному етапі, якщо ми кажемо про конкуренцію, то по Cyber Security вона найнижча, проте все ж таки мають бути попередні технічні знання, навички, досвід, да, для того, щоб йти в Cyber Security саме з бажанням чітким отримати професію, працевлаштуватися. Так? Ну і Java-розробник – це дев'ятнадцять тисяч двісті гривень або тисяча дев'ятсот двадцять гривень на місяць при умові оплати розсрочкою. Якщо ми кажемо про е, наступний е, тип професій, то це дата-аналітика, дизайнер, project менеджер та к'ю ей. Богдан про них вже з вами поспілкувався і бачив дуже велика, да, великий попит, в тому числі в чаті. Дата-аналітика також серед перелічених зараз є оптимальною з точки зору працевлаштування, якщо ми оцінюємо саме по ринку. Звичайно, що ключове це має подобатися. Не можна е, тільки по ринку і по цим сигналам, які йдуть з ринка, обирати. Треба обирати, е, наскільки ви бачите свою винагороду, і ця винагорода, як вона мечиться з професією, щоб вам було цікаво, щоб вам було корисно. От, е, дата, і, але е, дата-аналітика, вона і цікава, і корисна, і в той же час е, там зараз е, серед перелічених найменша конкуренція, і цей напрямок, він буде розвиватися і зростати, тому що зараз зростають продуктові ай ті-компанії в Україні, і в продуктовій ай ті-компанії треба багато дата-аналітиків. Тому тут все закономірно відбувається.
Тривалість цього курсу п'ять місяців, вартість двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень, тобто дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, якщо оплачувати частинами через Моно, Приват та банк. Дизайнер двадцять вісім тисяч вісімсот гривень, project менеджер чотирнадцять тисяч чотириста гривень і к'ю ей-інженер це сімнадцять тисяч шістсот гривень. Також є професії в маркетингу, тому що маркетинг – це зараз топ з точки зору того, що ця сфера зростає шалено і там конкуренція невисока. А якщо ми кажемо про маркетинг, то тут є три професії: це трафік-менеджер, це ес ем ем-менеджер і це affiliate-менеджер. Трафік-менеджер – це тисяча п'ятсот двадцять гривень на місяць, ес ем ем – це тисяча двісті гривень на місяць і affiliate-менеджер – це тисяча двісті гривень на місяць також. Крім того, ми проводимо акцію один плюс один, тобто коли ви оплачуєте один курс, можете займатися на двох курсах, тобто ви оплачуєте той, який коштує більше, і ви можете обрати будь-який інший курс в подарунок. Додатково ми трьома руками за, щоб наші студенти і випускники отримували нові навички і ставали ще більш конкурентними на ринку праці.